Усім добрий день, мене звати Марина. Я проходила в минулому році у Вікторії курс. Доволі інформативно, я як людина, яка дуже, можу сказати, різносторонньо розвинена. Мені було цікаво це також дізнатися, вплоть до того, що там і реєстрація бізнесу, і правильне там оформлення, ну, тобто широкий спектр взагалі інформації. Ну і знаючи те, що я не вмію бити в одну точку, як це тут варто робити. От я якби то шукала інший шлях, щоб обрати, чим би так займатися. І от, власне, клуб міжнародної торгівлі мені підкинув Вікторію. Вона якраз шукала менеджерів, і, власне, от в її компанії там таке різноманіття товарів <laughs> і різних послуг, що там є чому навчитися. Навіть просто знаходячись поряд з Вікторією, у неї можна наполегливості. І от, як вона любить казати, що немає нічого неможливого. Це реально дійсно так є. Ну, саме от в міжнародній торгівлі, я так вважаю, що треба бути наполегливим і приймати швидкі рішення, це правда.
Так, це дві ключові речі: швидкість і наполегливість.
От. Ну, і сам клуб міжнародної торгівлі – це великий такий велике коло і підприємців, і людей з нуля, де можна шукати мотивації, шукати підтримки, шукати роботи, <laughs> інформацію.
Шукати інформацію конкретно ж.
Так, справді, ну, всім раджу.
Дякую.